Вітаю, з вами Escanor, і це друге відео по ігрі Manor Lords. Ми вже продовжуємо розбудову. У нас вже з'явилися перші будиночки, вони вже до нас приїхали, перші люди заселилися. У нас вже є яке-не-яке, але виробництво. Тобто наше місто вже стає все гарнішим і гарнішим. І так, давайте продовжимо. Ми закінчили на тому, що ми почали робити факторію для того, щоб ми могли торгувати ресурсами, оскільки нам потрібно для покращення, для війська, для всього. Оскільки ми ще не потратили очко навика, ми його потратимо на торгову логістику. Вартість створеного нового торгового шляху завжди становить не більше двадцяти п'яти очків достатку регіону. Я думаю, що це саме правильне рішення, щоб ми могли недорого торгувати різноманітними товарами і отримувати з цього дохід. Так, ми його ставимо. І давайте ще зробимо назву нашого регіону. Так, назва, назва, е, Київ. Вода? Оп. Київ. Так, добре. Е, Київ. Давайте ми почнемо. У нас буде Київ. Е, наш регіон, ну, якраз в центрі, столиця. І я думаю, що можна буде розбудовуватись. Е, у нас вже є п'ятнадцять е, людей. Я думаю, що якщо ще буде дорослих, хоча б двадцять, двадцять буде дорослих, я думаю, що можна буде е, атакувати. Оскільки у нас всього-навсього великих щитів п'ять і списів п'ять. А нам потрібно, щоб захватувати територію, е, покращувати наше, наш вплив. А вплив він покращиться за рахунок перемог на, на полі бою. Е, зараз е, ми чекаємо, коли у нас п'ять дорослих підросте, зберемо армію і нападемо. Я думаю, що це буде цікаво. І так, давайте подивимось. У нас вже заселилися е, вже всі в будиночках. Я думаю, нам потрібно розширятися. Е, так, давайте ще поставимо е, хатки. Так. Один. Так, ні, давайте звідси. Оп. Е, ні, оп. А скільки буде тут хаток? Угу, нам деревини не вистачить. Угу, Угу. Ну, давайте почекаємо. Давайте поки ми заморозимо е, цю штуку, а поставимо сюди більше, щоб добували. Е, і я хочу, щоб було це все гарно виглядало, зробити цілу лінію. І будемо старатися поставити церкву. Е, на церкву нам, до речі, все вистачає. І я думаю, що можна ставити ось, ось так до ринку. До ринку. В церкву ми отримуємо, піднімаємо рівень церкви. Це дуже важливо, щоб у людей була церква. Зараз швиденько мають побудувати. І ми можемо після боїв хоронити наших людей саме в церкві. Це дуже важливо для нашого міста. І це важливо людям, щоб не, не в ямі, оскільки у нас є тут ще така як яма. Так, так, так. Яма, яма, яма. Де вона? Десь ця яма є. І там можна хоронити е- всіх. Ось вона. Яма для трупів. А наших людей саме е- хоронити на території церкви. Це дуже важливо, і у нас дебаф, якщо ми всіх скидаємо в яму. Так, у нас потихеньку-потихеньку все заповнюється. Тобто їжі у нас поки в достатку. Ми справляємось, але, але е, скоро цього буде недостатньо. Так, деревини у нас достатньо. Давайте, е, так як я хотів, зразу з запасом у нас тут буде цілий квартал. Будуємо квартал е, будиночків. Тобто тут будуть, може, якісь е, кози або курочки. Тобто нам також потрібно ще ресурс е, розвивати це все. Тут, я думаю, будуть огороди. Е, от як вони йдуть, отак вони далі і підуть. Оскільки це нам е, важливо розвивати. Е, цікаво, у нас вже і добувається. Е, добувається у нас. У нас ще морковки немає. Тобто овочів. Ну нічого, е, будемо надіятися, що вони швидко-швидко почнуть її отримувати. Так. Звірі. У нас тут дванадцять. Вони тут добувають. Це добре. Зима наближається. Що у нас по дровам? Пального у нас на шість місяців вистачає. Поки достатньо. Так, зона. Давайте обмежену зону прибрати обмежену зону. Все. Поступово у нас деревина добувається. Так, прибираємо. І хай будують швиденько, швиденько будиночки. Я думаю, що поставимо на дуже високий.
Е, високий, високий, а тут, е, а тут низький і низький. Е, щоб вони дуже низькі, е, не тратили зразу все на от, м, одночасно на всі будиночки, щоб вони побудували перший, другий, третій і так далі. Доступні нові найманці. Це добре. Е, тобто у нас вже є шістнадцять людей і військових у нас п'ятнадцять. Е, нам потрібні ще люди, щоб ми могли, е, взяти, зібрати всю армію і напасти. Оскільки це дуже і дуже важливо. Так, шістнадцять. Має бути скоро шістнадцять військових, щоб ми могли напасти, е, і, е, захватити перший лагерь. Так, оскільки ми ще в центрі, е, нам класно добиратися буде, е, до любих регіонів і захватувати. Так, добре. Продовжили. Чекаємо, коли у нас добудується наш, наша церква, оскільки це дуже, е, класно піднімає настрій у наших, е, жителів.
This is heavier than real innovative. So did I.
І нам потрібно, е, с-, так, о, факторія добудована. Я пропоную, е, зразу, е, торговлю, е, оскільки нам потрібно це продавати. І так, що ми можемо продавати? Дошки. Так, скільки у нас дошок? Дошок у нас дуже багато, сорок. Пропоную вивозити. І коли у нас їх буде двадцять штук. Оскільки нам потрібно вже щось починати, а у нас немає грошей, нам потрібно хоча б хоч щось, щоб ми могли торгові, е, шляхи отримати. Е, дошки шість, е, монет. Після сплати за, за створення торгового маршруту до вашого регіону регулярно буде заглядувати торговець. А я думаю, шість, е, монеток це не так багато. Е, тут у нас нічого немає. Так, хліб, ягоди. Ягоди ми, на жаль, не можемо продавати. Е, це все дуже дорого для нас. Тут також у нас, е, ми можемо дрова продавати. Давайте ми, е, ху-ху-ху. Е, вивозу одна монетка, ввозу одинадцять. Я думаю, що нам потрібно... Я думаю, за чотири монети ми можемо собі дозволити і, е, вивозити, щоб у нас було п'ятдесят. Тобто ми продамо вісім і ми вже окупимо цей торговий маршрут. А нам потрібно якомога швидше отримати, е, перші, е, гроші. І так, і тут у нас зброї немає. Тобто наше завдання зараз накопити на ягоди, щоб ми могли ягоди вивозити. І, м, е, все інше. Добре, чекаємо. Хай вони загружають. Е, Камінь. У нас камню немає, дошки. Тобто, по факту, ми нічого, на жаль, не можемо зараз, крім камню і дошок, продавати. Ну, будемо надіятися, що зараз швиденько до нас приїдуть торговці і ми зможемо це продати. Так, потроху ми розчищаємо територію. Я думаю, що ми вже можемо будувати, е, у нас листопад, е, будувати, підготовлювати поля, оскільки можна поля перекопати і осінню. Якщо ми встигнемо, житниця. Е, я думаю, що так, льон, житом, ячмінь. Ну, тут ячменя немає, нам головне ячмінь. Житниця, так, пшениця. Тобто, давайте ми отут і розмістимо. Хоча це буде, в принципі, і недалеко. Так, будуємо. Нам потрібно вже засіювати поля. І давайте ми розмістимо пару моргіну. Так, ячмінь. Ячмінь. І так, один, два, так. Угу. От рівно один морген на ячмінь. І один морген на, на пшеницю. Трішки далі. Е, пшениця. Тобто тут буде ячмінь, а тут буде пшениця. Я думаю, що це ідеально. Чекаємо зараз, поки добудується у нас житниця, і поступово-поступово наше місто вже стає гарненьким. У нас вже з'являється центр, тобто у нас є окраїни і центр, тобто ми поступово-поступово розбудовуємося. Ми скоро зможемо видобувати хміль, ячмінь і робити е, ель. Так, церква. Церква. Я думаю, що коли вона добудується, можна до неї пройтися. Тобто у нас є риночок, у нас є в центрі водичка. Тобто люди набирають воду, скупляються, ходять в церкву. Тут ще ми постоїмо корчму, і у нас ідеальний буде центр. Я думаю, що можна подивитися, що там у нас по воді. Можливо, нам десь тут поставити, щоб вони довго не ходили. Хоча, в принципі, у них не такий довгий маршрут. Ми можемо тут поставити. Воно поки нам не заважає і всього-навсього має одно дерево. Але я думаю, що це пришвидшить трохи швидкість наших людей, щоб вони не, не тратили. Плюс у нас ще нова сім'я заселилася. І так, чекаємо, коли вона добудується. Нам потрібно дуже швидко додати вола. Давайте ми його покращимо, хлів наш.
Поставимо дуже високий, найвищий пріоритет. Хай нам його бистренько-бистренько. Е, е, так, ставимо, щоб доски пилялися, е, щоб ми могли замовити мула, оскільки нам одного буде не вистачать. Так, у нас починається зима, палива в нас вистачає, їжі нам вистачає. Будуємо у нас хлів, і ми за двадцять монет купуємо обов'язково ще одного, одну прив'язь. Оскільки нам потрібно їх вже буде більше. Ми вже у нас велике місто і нам не вистачає прив'язі. І так, тут у нас люди зняті, їх можна буде покращити, нам не вистачає грошей. Так, колодязь. Є ще один колодязь. Тобто люди тепер зможуть ходити е, е, швидше. І так, е, у мене запитання. Вони будуть щось робити, люди? Бо цього я не знаю. Чекаю, несе вантаж. Е, чи будуть вони щось робити? Вони будуть е, перепахувати поле. Так, вісімнадцять.
I surrounded blessing.
Чекає, несе вантаж. Чекає вас, несе вантаж. Тобто, скоріше за все, вони нічого не будуть робити. Молиться, несе вантаж, перекопувати не будуть. Ну, це логічно. Взимку ніхто, земля холодна, копатися неможливо. Значить, нема смислу щось їм давати. Це майже, ну, неможливо. Чекаємо, коли до нас... О, хлів. У нас вже два. Так. Угу. Так, худоба. У нас несе вантаж, йде слідом. О, добре, у нас вже є дві худоби, нам вже приїхали ще один віл, це добре.
No hold. Tomorrow
Нам по-хорошому треба ще зробити один хлів. Покращимо, давайте, склад, його потрібно збільшити. Нам потрібно цей покращити склад, але нам не вистачає каменю. п'ять каменю. Давайте ми добудемо його. Я не хочу довго відкладати на покращення, покращення складу амбару, оскільки місця небагато, а краще вже мати достатку. Так, табір кам'яна, камінаря. Тут ми близько ставимо. Давайте проведемо дорогу тимчасово. Вона ні на що не вплине, але швидкість роботи буде набагато-набагато вища. І так, ставимо, ставимо високий пріоритет. І нам ще камінь потрібно буде для того, щоб побудувати е, е, садибу. Так.
Поступово ми розширяємося. Думаю, що можна прибрати обмежена зона робочої. При, е, прибираємо. Добре, що я не забув, бо ми б тоді не змогли б видобувати нічого. Поступово, поступово ми розвиваємося. Мені все більше і більше до вподоби. Мені подобається, що я почав з краю і ми розвиваємося. До речі, ми почали поступово продавати наші ресурси. І так, давайте ми торговля. Почнемо продавати також ягоди. сорок п'ять. А коли це воно подорожчало? Було сорок. Я розраховував, що ми зможемо купити цей торговий маршрут. Ну, ладно. Не сильно то і хотілося. Обідно. Так, а овочі у нас видобуваються чи не видобуваються? Так, ягоди у нас повно. А овочі у нас люди. Йде додому. Так, добре. Поки, поки... О, у нас готове е, каменолом'я. Хай сюди йдуть, люди йдуть і видобувають камінь. Кам, е, каменарів. Так, вже все, камінчики пішли. О, я вже можу покращити спокійно до наступного рівня амбар. Хай вже несуть. І поставимо пріоритет найвищий. І тобто у нас вже покращення вже йде. Е, у нас вже гарненький вже великий склад. Е, о. І так. Добре. Мені це до вподоби. Скільки у нас людей? двадцять людей. Нам залишилося, щоб дві людини взяли, а одна людина взяла спис, і ми можемо йти атакувати. То я вже хочу, щоб вже все-таки було двадцять, і, бо там їх може бути дев'ятнадцять, і дев'ятнадцять на дев'ятнадцять ми можемо навіть проіграти. Тому нам треба зараз тільки з'явиться людина, яка візьме захист, е, великий щит і, і спис, е, можна зразу йти атакувати. Угу. Так, сорок сім. Е, я думаю, що можна купити торговий маршрут. За сорок п'ять. Е, так, створити. І ягоди вивозити. І ми поставимо їх, хай буде е, дев'яносто. Е, потім збільшимо це, е, поки дев'яносто. Е, так, добре. Е, що у нас по будиночках? У нас ще є три будиночки, які не заселені. І нам потрібно збільшити овочі і почати видобувати е, куру поставити. Тобто нам, нам потрібно курники. Курники. Так, добре.
Так, я думаю, що на цьому можна закінчити нашу другу серію. Е, Вона вийшла достатньо цікава. У нас тут розбудувалося, ми вже будемо готові до посівів. Е, Ми вже багато що покращили, у нас вже збільшилась кількість людей, і ми зможемо скоро атакувати табір бандитів. Всім дякую за перегляд. Підписуємо на канал, ставимо лайки. І всього гарного вам, гарного настрою. Пока-пока.